Автопарк, місто Київ, Сумська 2, у нас нове надходження, такий от Land Rover Freelander, машина 2012 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном та системою повного приводу. Офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера. Вся повністю сервісна історія. По кузову авто, в принципі, в хорошому стані, враховуючи його роки. Легкосплавні 18 диски з новою зимовою гумою. По задній частині присутня камера заднього огляду, комбінований салон шкіряний, білий з таким бежевий, з таким чорними вставками. По стелі, в принципі, без зауважень. По передній частині повний електропакет, електрорегулювання сидіння, електрорегулювання дзеркал, преміальна акустика Meridian. Сидіння також в дуже хорошому стані, круїз-контроль, автосвітло. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат та підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії, тому звертайтеся.